Колись мені кололи ботокс один раз в житті, один раз, одну разулечку мені вкололи ботокс. Господи, я не знала, де дітися. Я е, людина міміка, жива емоція, і я тим лобом з вами говорю. І мені його відключили, але мені закололи навіть не весь, не весь лоб, а тільки надбрівку е, ботоксом. Які в мене були тоді набряки на лиці, я вам просто передати не можу. Зараз це не є антиреклама косметологам. Я косметологів поважаю. Навіть я маю друзів-косметологів. Не у всіх людей одинакова реакція. Комусь дуже гарно, вау, бровки підіймає, погляд класний, а комусь не гарно. Тобто казати, що всім ботокс не підходить, не можна. Але зараз, коли роблять full face молоді дівчата, мені хочеться їм кричати: господи, та зупиніться ви, не можна це робити. Не можна молодій дівчині колоти full face. Дівчинко, тобі дожити до п'ятдесяти років, яка ти будеш в п'ятдесят?
А яка? Які наслідки?
Під шкірою у нас знаходиться купа м'язів. І ці м'язи, вони є функціональні. Цей м'яз відноситься до нашого суглобу. Цей м'яз відноситься до нашого суглобу.
Тобто вони тримають там все.
Вони тримають, так. Що відбувається з м'язом? Ми вбиваємо реакцію м'язу, там нервовий імпульс, ми вбиваємо, вбиваємо скільки років? Скільки років той м'яз та тканина витримає. А знаєте, що стається після того з тканиною? Навіть показували дослідження в жінки, яка заколювала ботоксом все, в неї тканина стає як рихла, дрябла тканина. І не поспорить зі мною ні один косметолог. Хай покаже наукове дослідження, статті, наукові статті, що стається з обличчям. Вам це ніхто не скаже. А, стається біда.